Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні на занятті ми поговоримо на цікаву тему, яка називається «Як зрозуміти, чого хочуть тварини», наприклад, собаки. Про їх поведінку, як на погляд зрозуміти, на перший, чи несе собака загрозу, чи ні, чи навпаки вона хоче погратися. З давніх давен люди кажуть, що собака – це друг людини. Щоб собака була нашим другом, ми повинні про неї піклуватися, годувати, не ображати. А ви знали, чому собаки кусаються? Не тому, що вони злі, а тому, що вони налякані можуть бути, або намагаються захиститися. Давайте з вами розберемося, як не потрібно поводитися з собакою. Це легко. Просто запам'ятай прості правила, які підходять іншим людям і собакам. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Не бери чужу їжу. Не турбуй собаку, коли він спить. Не забирай чужі іграшки. Не забирай у собаки його кістки й іграшки. Не наближай своє обличчя занадто близько до людини іншої. Не наближай обличчя до морди собаки. Не турбуй собаку, коли вона спить. Не турбуй людину під час сну. Не хапай людину за волосся, а собаку не хапай за хвіст або вушка. Не чіпай іншу людину за щічки. Не лізь обійматися к тварині, вони з більшості такого не люблять. Не кричи, не намагайся розмовляти спокійно, намагайся. Уникай криків та інших гучних звуків, наприклад, свисту, стукоту тощо. Ось такі прості правила для людей і тварин. А хто з вас розуміє мову тварин? Собак, наприклад. Давайте подивимось на зображення. На якій картинці собачка злиться, покажіть. Молодці. А на якій картинці собачка хоче, щоб її погладили? Так, вірно, молодці.
Давайте подивимось на зображення і розберемося, як виглядає в різному стані собака. Ось вона злиться, тут привітна, тут хоче погратися, побути на самоті і багато інших виразів можна побачити на собачці. Молодці, малята, давайте з вами ще пограємо в гру «Я розумію мову свого улюбленця». Покажіть, де зображення собачки, що каже: «Привіт, я рада тебе бачити». Так, вірно, молодці. А де собачка каже: «Погодуй мене, я голодна». Знову вірно, молодці. Малята, ви сьогодні молодці, ви дуже добре попрацювали. Ми з'ясували і дізналися багато-багато цінної інформації, корисної про тварин, собак. До нових зустрічей, до побачення!